Цього тижня Дональд Трамп офіційно заступив на найвищу посаду у Сполучених Штатах. Він був 45-м, а тепер став 47-м президентом. Востаннє така перерва між першим і другим терміном була у президента Гровера Клівленда понад 100 років тому. Церемонія інавгурації пройшла всередині Капітолію, а не назовні, як це відбувається зазвичай, через незвичну морозну погоду у Вашингтоні. Вперше в історії інавгурацію відвідали іноземні лідери. На запрошення Трампа приїхали президенти Аргентини, Парагваю, глава італійського уряду Джорджа Мелоні та віце-президент Китаю. Також на церемонії були присутні найбагатші люди Америки: власник SpaceX та соратник президента Ілон Маск, засновник Facebook Марк Цукерберг та Амазону Джеф Безос. Ще більше впливових людей зібрали інавгураційні бали увечері 20 січня. Їх було три. Витрати на інавгурацію склали 200 мільйонів доларів, що вдвічі більше за попередню інавгурацію Трампа у 2017 році. У перші ж дні на посаді Дональд Трамп підписав низку виконавчих указів та меморандумів. Кілька з них стосуються питання іммігрантів. Зокрема, Трамп запровадив надзвичайний стан на кордоні з Мексикою, що дозволяє залучати Національну гвардію для контролю за незаконним перетином кордону. Скасував так званий гуманітарний пароль для деяких латиноамериканських країн. Призупинив афганську програму для отримання статусу біженця. Також Трамп розпорядився зупинити дію права на отримання громадянства США для тих, хто народився на території країни. Утім, цей указ оскаржує у судах місцева влада 22 штатів. Право на громадянство за фактом народження закріплене в американській конституції. Дональд Трамп також розпорядився про вихід Сполучених Штатів із Паризької кліматичної угоди та підписав низку указів, спрямованих на збільшення видобутку енергоносіїв в Америці. Трамп також помилував переважну більшість учасників нападу на Капітолій 6 січня 2021 року. У перший тиждень при владі американський президент зробив кілька заяв щодо російсько-української війни. Він неодноразово говорив про високі втрати на війні та назвав число загиблих – 800 тисяч з російського боку та 700 тисяч з українського, що значно перевищує офіційні повідомлення з Києва та експертні оцінки з обох сторін. Трамп заявив, що хоче закінчити війну. Каже, що Україна готова йти на угоду, а сам Трамп хоче провести переговори з Путіним. Президент Сполучених Штатів радить російському лідеру зупинити війну, інакше погрожує додатковими санкціями. Трамп також заявив, що буде переконувати Саудівську Аравію та ОПЕК, аби ті знизили ціну нафти. Це, на його думку, припинить війну, яка фінансується за рахунок енергоносіїв. Президент також сподівається долучити до переговорів Китай, який, на його думку, має вплив на Росію. Андрій Борис, Голос Америки, Вашингтон.